Параграф тридцять третій. Навчання дітей і наукові знання людства. Поміркуйте, яку роль в розвитку суспільства відіграє освіта. Пункт перший. Як навчали в давнину і сьогодні. Ви вже знаєте, що перші школи з'явилися за доби стародавнього світу в Єгипті, Китаї, Індії, Греції. У школах навчали читати, писати, рахувати. Велику увагу в школах стародавньої Греції надавали фізичному розвитку, музичній освіті. У часи Русі України освіту здобували при церквах і монастирях. Там навчали читати, писати, рахувати, церковного співу. Деякі історики стверджують, що донька Великого князя Київського Всеволода Ярославовича Янка Всеволодівна наприкінці одинадцятого століття заснувала при монастирі школу для дівчат, де навчали грамоті, співам і шитву. Із накопиченням знань, розвитком міст і ремесел, зміцненням середньовічних держав зростала потреба в освічених людях. У тих містах, де жили найбільш освічені, відомі викладачі, з'явилися перші вищі школи – університети. Найдавніший університет Європи було засновано у тисяча вісімдесят восьмому році в місті Болонья, що в Італії. У п'ятнадцятому столітті в Європі діяли вже шістдесят п'ять університетів. Найвідоміші з них – Паризький, Болонський, Оксфордський, Празький, Ягеллонський, Краківський. У європейських університетах навчалися також і українці, які мріяли здобути вищу освіту. Деякі ставали видатними вченими. Наприклад, виходець з українського містечка Дрогобича Юрій Кортимак Дрогобич, період життя тисяча чотириста п'ятдесятий — тисяча чотириста дев'яносто четвертий роки, навчався в Ягеллонському університеті в Польщі, а згодом у Болонському університеті в Італії. В історію він увійшов як астроном, астролог, доктор медицини і філософії. Був обраний ректором Болонського університету. За козацьких часів освіту здобували діти різного віку та статку. Іноземний хроніст Павло Алепський писав у зв'язку із цим: «У країні козаків усі діти вміють читати, навіть сироти». Поширенню грамотності сприяло винайдення книгодрукування. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році Іван Федорович надрукував у Львові книги «Апостол» і «Буквар». З давніх давен головною вихователькою дітей в українській родині була жінка – мати, бабуся. Згодом заможні жінки виступали засновницями українських шкіл. Серед перших українських учительок варто згадати Христину Алчевську, період життя тисяча вісімсот сорок перший — тисяча дев'ятсот двадцятий роки.
Христина Алчевська розпочинала свою педагогічну діяльність у Харківській недільній школі для дорослих. У тисяча вісімсот шістдесят другому році відкрила безплатну жіночу недільну школу. Згодом на власні кошти заснувала школу для сільських дітей у селі Олексіївка на Луганщині. Христина Алчевська активно пропагувала ідею навчання дітей рідною мовою. Поміркуймо. На думку стародавніх греків, освічена людина – це передусім мудрий, відважний, справедливий громадянин. Чи погоджуєтеся ви з думкою стародавніх греків? Обґрунтуйте свою відповідь. Діємо практичні завдання. На стінах Софіївського собору досі є написи і малюнки, залишені священниками та відвідувачами собору. Ці написи та малюнки мають загальноприйняту назву графіті. Сьогодні виявлено понад сім тисяч графіті одинадцятого початку вісімнадцятого століть. Така кількість свідчить про високий рівень писемності в Русі Україні. На сторінці сто дев'яносто першій зображено автограф Анни, доньки князя Ярослава Мудрого, та давньоруський меч десятого-одинадцятого століть з написом «Коваль Людота». Перше. Спробуйте знайти сучасні українські літери в написах. Друге. Що можуть свідчити про розвиток освіти в Русі Україні підпис доньки князя та напис звичайного коваля? Поміркуймо. Заснування університету у Львові. двадцятого січня тисяча шістсот шістдесят першого року польський король Ян Другий Казимир підписав диплом, який надавав єзуїтській колегії у Львові гідність академії і титул університету. За даними історичних джерел, у тисяча шістсот шістдесят сьомому році на філософському і теологічному богословському відділах навчалося близько п'ятсот студентів. Навчання забезпечували вісім викладачів. Сьогодні у Львівському національному університеті імені Івана Франка на дев'ятнадцяти факультетах навчається понад двадцять дві цілих п'ять десятих тисяч студентів. Фасад головного корпусу Львівського національного університету імені Івана Франка прикрашає напис латиною «Patria decori civibus educandis» – «Освічені громадяни – окраса батьківщини». Перше. Як ви розумієте зміст цього вислову? Друге. Чи має відношення до вас особисто цей напис? Третє. Знайдіть інформацію в інтернеті та інших джерелах про заснування Острозької академії та Києво-Могилянської академії.
Пункт другий. Розвиток науки, наукові знання в давнину і сьогодні. Наукові знання виникли з практичних потреб людини, пов'язаних з розвитком землеробства, ремесел, техніки, мореплавства. Вже в стародавні часи були здійснені відкриття, якими світ користується донині. Давні єгиптяни розробили ефективні способи множення і ділення, а також дріб. Стародавні вавилоняни започаткували одиниці вимірювання кутів, градуси, хвилини і секунди. Китайські астрономи в давньому Китаї обчислили, що тривалість року становить триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих доби і склали точний календар. У Китаї виготовили перший компас і сейсмограф – прилад для визначення сили землетрусів. Витоки наукових знань в Україні сягають часів існування стародавніх грецьких міст-держав на узбережжях Чорного і Азовського морів. Античні міста відзначалися неабияким розвитком освіти, медицини та культури. Особливу увагу приділяли медицині. Про це свідчать численні археологічні знахідки, хірургічні ножі, пінцети, голки тощо. З давніх давен накопичувалися необхідні для життя знання. Наприклад, знання хімічних властивостей та особливостей будівельних матеріалів застосовували у виготовленні плінфи, будівельного матеріалу, скла, мозаїк, різнокольорових емалей, фрескових розписів храмів тощо. Математичні знання використовували у будівництві. Діємо практичні завдання. За допомогою матеріалів параграфа, додаткових джерел укладіть таблицю винаходи, які подарував людству стародавній світ. В таблиці вкажіть країна, винахід, де використовуємо винахід у сучасному світі. Пізнавально й цікаво. Численні відкриття в геометрії, фізиці, механіці належать давньогрецькому вченому Архімеду. Саме Архімед побудував перший у світі планетарій. Для зрошування полів Архімед винайшов гвинтоподібний вал для підйому води. Цей пристрій використовують і в наш час у машинах, механізмах. Пригадайте, де в сучасному житті ви зустрічали подібний механізм. Гвинтоподібний вал Архімеда зображений на сторінці сто дев'яносто четвертій. Пункт третій. Видатні українські вчені. Українські вчені зробили вагомий внесок у розвиток світової науки. У лікуванні травм важливу роль відіграє всім відомий рентгенівський апарат. З його допомогою лікарі визначають пошкодження кісток і внутрішніх органів людини унаслідок травмування. Названий апарат на честь німецького вченого Вільгельма Рентгена. Але насправді ще за чотирнадцять років до нього українець Іван Пулюй, період життя тисяча вісімсот сорок п'ятий – тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки, сконструював лампу Пулюя, з допомогою якої було зроблено перший в історії повний знімок людського кістяка.
Наукові дослідження Іллі Мечникова період життя тисяча вісімсот сорок п'ятий – тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки сприяли боротьбі зі страшними інфекційними хворобами людини. За свої відкриття вчений був відзначений найпрестижнішою науковою нагородою Нобелівською премією. Українські вчені також були одними з перших розробників комп'ютерної техніки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Києві запустили першу в Європі малу електронну обчислювальну машину М О М. Щоправда, вона займала цілу кімнату. З цією машиною працювала українська вчена-програмістка Катерина Ющенко. Період життя тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – дві тисячі перший роки. Саме вона розробила одну з перших у світі мов програмування. Перейдіть за посиланням на сторінці сто дев'яносто п'ять та перегляньте відео «Жінки теж кодять. Історія, що почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесяті». Діємо. Практичні завдання. Перше. Дізнайтеся з додаткових джерел, що пов'язує українську математикиню Марину В'язовську з медаллю Філдса. Друге. З'ясуйте, у чому полягає унікальність досягнень вченої. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми навчання дітей і наукові знання людства. Уявно поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Хто у давнину займався вихованням дітей? Яку роль в освіті відігравали університети? Які наукові відкриття людства давнини ви знаєте? Які українські вчені та їхні відкриття вам відомі? Пункт другий. Обговоріть у групі. Перше. Поміркуйте, який досвід минулого в навчанні дітей ви запозичили б для наших часів. Друге. На думку видатного українського вченого Бориса Патона, щастя – це відчуття того, що твоє життя, твоя діяльність потрібні людям. Чи погоджуєтесь ви з думкою вченого? Аргументуйте свою відповідь. Третє. Івану Пулюю належить висловлювання: «Нема більш гонору для інтелігентного чоловіка, як берегти свою національну честь і без нагороди вірно працювати для добра свого народу, щоб забезпечити йому кращу долю». Доберіть з біографії вченого факти, що підтверджують його переконання. Пункт третій. Мислю творчо. Перше. Віртуальна екскурсія. Відвідайте сайт Національної академії наук України. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці сто дев'яносто шість. Оберіть одну з віртуальних екскурсій у списку. Підготуйте текст екскурсії на основі побаченого та пошуку додаткової інформації у вільних джерелах. Проведіть віртуальну екскурсію для однокласників, однокласниць.
Друге. Дізнайтеся ювілей, кого із видатних вчених відзначають у світі цього року. Створіть макет поштової марки або ювілейної монети, присвяченої науковцю, науковиці на вибір. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.